Хочемо почути вашу об'єктивну думку по відношенню до того, що е, вторинну медицину передають в об'єднану громаду. І щоб ви володіли інформацією більше, Білокоровичі дали згоду про передачу. Ну, про Радовель я нічого сказати не можу, але враховуючи те, що дане питання, даним питанням займається районна рада, відповідно, районна рада дала дозвіл. І враховуючи те, що пішов резонанс про те, що все, що робиться по передачі вторинної медицини, зв'язано тільки з Демковичем, що це є особа, яка хоче бути е, і надалі головним лікарем, і це пов'язана така спішність.
З особистістю, да.
Е, через що ми от завітали до вас в гості, хочемо почути вашу об'єктивну думку. Тобто от, ваше бачення по цьому питанню. Тому що первинну медицину, ну, мабуть, сто відсотків передали всі об'єднані громади, всі їх прийняли і всі райони попередавали. Вторинну медицину по ходу передають, в залежності від того, чи є фінансування. І нам дуже важлива ваша думка, бо в середу або в четвер планується позачергова сесія по цьому питанню. І якщо сьогодні ви скажете про те, що ми вважаємо, що краще нам буде в районі, питань немає. Нехай це буде районна рада, зберемо позачергову сесію, передамо назад медичну субвенцію, порушуючи всі бюджетні законодавства, то що саме медичну субвенцію передавали на баланс, передавали в бюджет об'єднаної громади.
Тимчасово.
Тимчасово, в зв'язку з тим, що у нас не був створений сектор охорони здоров'я, ну він, в принципі, на сьогоднішній день не створений, але все ж таки стоїть головне питання, що все, що ми робимо у питаннях медицини, це пов'язано тільки з головним лікарем, а не саме із тим, щоб краще жилося і краще ви обслуговували жителів всього району, не тільки об'єднаної громади. Ну так коротенько все.
Ну, я хочу сказати, ви знаєте, що ми війшли в цей фінансовий рік із браком коштів на виплату забезпечених законом статей, це виплата заробітної плати із браком коштів чотири з половиною мільйони. Ну, знаєте це. Коли в минулі роки, значить, за рахунок е, додаткових коштів, які поступали від переконання тих чи інших планів, районна рада виділяла додатково нам гроші з цих е, грошей, які надійшли на її рахунки, то цього року районна рада залишила в себе тільки одне село Радовель. І більше в них коштів на їхні рахунки не поступає. Так чи не так?
Так, так.
Всі інші кошти відійшли і всі зароблені гроші поступають на рахунки об'єднаної територіальної громади. І нам зараз простіше просити гроші брак отих недостачу по заробітній платі в об'єднаної територіальної громади. З боку керівництва об'єднаної територіальної громади теж робляться відповідні е, кроки. І от на останній сесії Олег Васильович, наш головний, е, міський голова, говорив, що є домовленість із е, е, Обласним керівництвом, що недостаток коштів частково буде компенсувати обласна рада і держадміністрація обласна. Так? Ну, ну да.
Ну, продовжуйте.
Отаке було. Е, якщо і будуть якісь гроші, то я думаю, що громада не залишить лікарню без певної фінансової підтримки. Ну, в мене така надія є, тому що ми всі тут живемо і варимося в цьому одному котлі. Якщо стане питання, що ми залишаємося зараз на балансі районної ради, то просто-напросто в них немає грошей, крім оцієї медичної субвенції, якої бракує, більше грошей поступлень окремих в них немає. Ну і ви знаєте, що якщо передається, значить первинна медицина, друга медицина, наші служби дуже взаємопов'язані, значить сорок, ділиться медична субвенція сорок на шістдесят відсотків, сорок припадає на первинну медицину, шістдесят на нас. Якщо б ми були під одним, мається на увазі керівництвом, тоді можна робити по ходу, значить, пере, переспрямування тих чи інших фінансових потоків. Наприклад, сьогодні потребує вторинна медицина трошечки більше коштів, рішення сесії може трошечки збільшити оцей процентний відсоток, наприклад, вторинні. Якщо завтра виникне необхідність збільшити первинні, вони можуть теж рішити збільшити там. Ну це, я рахую, правильно. Гроші повинні бути в одних руках. А якщо гроші в одних і в других, це, ну, каже, де два гетьмани, то тоді військо може не виграти перемогу. Отаке моє бачення. Що ще хочу сказати? Значить, коли хто дивився на сайті, значить, наших от, громади, сесії йшло, значить, були такі заяви, що от у нас зараз чотириста тисяч, які виділені із бюджету обласної, обласним бюджетом, значить, там чотириста тисяч, сто п'ятнадцять тисяч і шістдесят тисяч, що вони пропадуть і більше до нас не вернуться. Ну, тут у нас є представник теж обласної ради, він може підтвердити. По документах, да, якщо нам зараз передать, ці гроші вертаються в обласний бюджет, але вони потім знову вертаються назад, тому що кінцевий споживач, тобто Олевська центральна районна лікарня і хірургічне відділення не міняються. Міняється тільки назва власника, але гроші залишаються, їх ніхто не забере.
Так, вони цільові.
Да. І тим більше, значить, що з підрядником, який буде виконувати ремонти по заміні даху на хірургічному і поліклінічному відділенні, і ремонтувати буде другу половину хірургічного відділення, замовник буде починати свої роботи з першого вересня. Він здатний, і така домовленість є, почекати, він почне роботи без проплат, а в кінці гроші прийдуть там місяць, півтора від сили, все рівно поступлять кошти на наші рахунки. Вся технічна документація готова. Я думаю, що до нового року ми ці питання закриємо. Так було, наприклад, по баклабораторії. Вони теж почали були без грошей, потім гроші поступили, значить, ми розплатилися, роботи виконані. Можете подивитися. Ну і оце, що я сказав. Е, на сесії, ще раз підкреслюю, значить, я свою думку Розказав, довів до депутатів, значить, багато більше говорити не буду, бо може хтось сказати, що це моя особиста заінтересованість в цьому є. Ну, коли...
Нас цікавить ваша думка як головного лікаря.
Да, да. Ну, моя думка, я її сказав на сесії, значить, нас повинні і по закону, так як рішення було районне, тут у нас сидить теж депутат районної ради, рішення районної ради передати всі кошти, і в тому числі і майно е, Олевської центральної районної лікарні на баланс е, міської об'єднаної територіальної громади. Значить, всі документи підготовлені, акти складені, значить, все і на паперових, і на електронних носіях, все готово. Значить, одне лишається, це рішення. І буквально там один голос, ну, не прийшли, чи так треба, щоб не прийшли, чи не прийшли, але ця передача на останній сесії об'єднаної територіальної громади не відбулася. Ну, не знаю, в чому причина, може тут вже виходять на перше місце не е, життєві такі необхідності, а якісь, може, тут політика вже входить. Ну, це не моя, не мені судити, як то казав, судити громаді, але я рахую, що в першу чергу медицина це повинна стояти превище всього, тому що ми всі люди тут живемо на обмеженій території, тим більше в наших зараз умовах, і лікарня повинна працювати, незважаючи на всі ті, що там вверху є. І ще одне, значить, зараз от е, Яків Миколайович не дасть мені сказати неправду, фінансування районна рада фінанси передала медичну субвенцію на рахунки об'єднаної територіальної громади, але фінансувати вони не можуть, тому що це вже нецільове використання. Не можна фінансувати те, що тобі не належить. Ми залишилися де юре власністю районної ради, а грошей в районній раді як такої нема. І виникає зразу питання. От у нас залишилося до закінчення літа двадцять днів. Люди деякі відгуляли відпустки, отримали оздоровчі гроші, а деякі ще не відгуляли. Хтось собі планував відпустку, десь поїхати, повести своїх дітей до кінця е- літнього місяця, щоб з першого вересня приступити і до навчання, і до роботи. Також дуже багато наших, у нас в основному молодий колектив відносно, мають своїх дітей, яких треба посилати першого вересня до школи. А це теж виникає певні труднощі, тому що дітей треба підготувати до школи, купити їм, крім одягу, ще й підручники, ще й зошити, ще й сумки. Це також виникає певну таку, ну, на мій погляд, хоч в мене немає маленьких дітей, але в кого вони є, то вони це повинні теж відчувати. У нас вже от завтра ми повинні були вже отримувати Аванс. Авансу як такого немає. Ну, так що і я це довів на депутатах, коли закінчилася сесія, я став і сказав, і подякував. Ну, може, я емоційно це сказав, але я подякував депутатам, що вони залишили чотириста чоловік без заробітної плати і плюс центр П М С Д двісті вісімдесят чоловік. Ну, це що я хотів сказати.
То можна на роботу не виходити за зарплатню.
Значить, ще раз, теж, може, теж неправильно я сказав, то я сказав, якщо так, ми можемо, ну, це моя думка особиста, це не думка всього колективу, ви можете тут зараз сказати, але моя думка так, якщо так з нами поступають, лікарня може сказати, ми будемо надавати тільки невідкладну екстрену медичну допомогу, а ми можемо теж, у нас є профспілковий комітет, ми теж можемо свої. Зараз, ні, ну,
Ні, ви такого не говоріть. Це, ні.
А, а чому? А чому ви так зразу?
Ні, ні.
А що ви так відразу?
ну, бачите, ну, да, це моя, я ще раз кажу, це моя
Давай, ні, ну, це є особиста думка головного лікаря.
Ні, це не
А, а це в
особиста думка.
особиста думка головного лікаря.
багатьох людей.
Справа в тому, що дійсності.
Миколаївич, це в багатьох людей так.
Так, ну все, я на цьому думаю, я на цьому думаю, що я вже і так багато сказав.
Не надо, не надо. Не треба так говорити.
Я кажу, е, ну це моя особиста думка, я її сказав. Я маю право, так як я теж є депутатом об'єднаної територіальної громади, я маю це повне право, тому що за мене люди теж голосували і мені теж зробили якусь довіру.
Нас цікавить.
І я повинен цю довіру, по крайній мірі, оправдовувати. Що, в нас є депутати різних рівнів. Значить, якщо там наверху приймають, не прислуховуючись до думки народу, значить, то я рахую, що це неправильно. Ви всі прекрасно знаєте, що люба інформація, яка поступає, от ви можете спитати, тут представники адміністрації об'єднаної громади прийшли, значить, представники преси. Я думаю, що всю інформацію, яку я де отримую, я завжди доношу до вас. І знаю, то, що знаю я, то знає весь мій колектив.